З руки.
Підніміть людину, кажу!
Хочеш, я тебе можу посадити?
Викинь балон з руки.
Підніміть людину!
Посажу.
Балон з руки викинь.
Давай посадимо.
Який балон?
Оцей балон! Який балон? Який балон?
Що ти ореш, блядь? Що ти ореш, сука? Що ти ореш?
Чи ти будеш мені нахуй битися мене, блядь? Тебе син б'ється, блядь!
Я не можу!
Чи ти би?
Не підходьте до мене! Не підходьте до мене!
Скажіть, будь ласка, документи.
Що нахуй? Ти що документи мені фоткаєш, блядь?
Дуже добре.
Я не беру ваші документи.
Відійшов, сказав нам!
Ти документи покажеш якісь? Документи покажи, будь ласка.
Візьми мені на лоба таку притисни.
Документи покажи.
Шановний, блядь.
Охранник. Покажи, будь ласка, охранник документи.
Охранник. Все тобі все в поліції, в слідчого все покажу. Показом все. І в слідчу, ви зараз не ту позицію почали.
Покажи, хто ти такий.
Я ще раз кажу.
Хто ти такий?
Хто ви такі?
Хто ти такий?
Я питаюсь, хто ви такі?
Прізвище твоє.
Ваше прізвище.
Твоє прізвище.
Ваше прізвище.
Захисник, як прізвище твоє? Захисник, як прізвище?
Дуже багато моїх братів служить на передовій.
Прізвище твоє як?
Ви зайдіть до моєї жінки спитайтесь, яка сива вже в 35 років, біла, бля, біліше за вас.
Та ви що?
Да. Слідча оперативна приїхала, буде слідство.
Прізвище твоє як?
Буде слідство, там узнаєте.
Прізвище твоє. Ти все одно будеш покараний, не переживай за це.
Чим? Вами?
Не мною.
Вами?
Доля покарає тебе.
Доля покарає?
Да.
Ну це хай Бог править.
Побачимо.
Я ще раз кажу, хай Бог.
Побачимо.
Слухайте, ви на мене так дивитесь, типа це я вас щось чуєте?
Як я дивлюся? Тобі не подобається? Що ти тут робиш взагалі? Що ти робиш? Ти тут що робиш?
Ви мене чуєте чи ні?
Ти що тут робиш?
А я от прийшов вас питати, що мені робити.
Ти що тут робиш?
Кажу, вас прийшов спитати, що мені зробити.
Я від такого шлапка, як ти, захищаю сина свого.
Да?
Да. А ти що тут робиш?
Від чого?
Від тебе. За те, що тобі платять податки, за те, що тобі тут платять, за твої всякі витребеньки, понімаєш?
Дистанцію тримаю. Дистанцію тримаю. Дистанцію тримаю. Все сказали. Ви все сказали.
Ти навіть форму вже починаєш.
Ви все сказали.
Да, все.
Ви все сказали.
Представся, будь ласка.
Ви все сказали.